Вітаю, друзі! В ефірі програма «Діалог». У студії для вас працює Ян Андрусенко. Сьогодні в нашій програмі поговоримо про чемпіонат світу, який проходив в Німеччині з кікбоксингу К1 та тайського боксу. А спілкуватися ми будемо про це з Кирилом Коваленко, тренером кікбоксингу К1, керівником клубу «Кірков», та Романом Корінцем, тренером тайського боксу та К1 клубу СК «Авангард». Отже, вітаємо вас, дякуємо, що доєдналися до нашої програми.
Доброго дня.
Доброго дня.
І перше, що хочу розпочати, це, напевне, з якихось загальних питань, тому що я там глядачів вже трошечки заплутав, напевне, з цим кікбоксингом К1 і не тільки. І таке питання. Що таке кікбоксинг К1, які є його підвиди і чим вони відрізняються між собою? Можливо, якісь загальні там нюанси.
Ну, начнем с того.
Почнемо з того, К1, перший розділ, до нього входить робота рук, робота ніг, колін.
К1, первый раздел, включает в себя работу рук, работу ног, коленей.
Прихват допускається, один удар коліном, якщо брати розділ К1.
Прихват допускается удар один коленом.
Лоу-кік в цілому все те ж саме, тільки без удара коліна та існує заборонений прийом бекфіст.
Если брать раздел
Що це за удар?
это удар рукой, который бьется с раскрута.
Це удар рукою, що виконується з розкруту.
А чи є, можливо, такі якісь теж підвиди у тайському боксі, якщо розмова йде про нього?
Так, в тайському боксі також є коліно, але в клінчі, клінч – це коли суперник клінчує за шию і пробиває декілька колін там, в тулуб або в голову, або у голову. Тобто в К1 можна лише один прихват, один удар. А також в тайському боксі можна бити бекфіст, це удар з розвороту рукою в голову та тулуб, а також можна бити ліктем в голову та тулуб.
А якщо брати, можливо, якісь вікові обмеження, з якого моменту можна, ось, наприклад, переходити там з однієї ось цієї категорії в іншу, і там чи є якийсь дозвіл, що ось, наприклад, на ті ж удари коліном, що там один, а тут вже там можна 3-4 робити. З якого моменту це починається?
В тайландському боксі в клінчі з любого віку можна бити безмежно ударів в тулуб, але не можна бити до 14 років у голову. І також не можна бити ліктем до 14 років. А удари в голову дозволено бити з 12 років.
А розкажіть, як потрапити у цей вид спорту, ось там звичайній людині, як там десь знайти його і наскільки взагалі, можливо, він десь популярний у Дніпрі, наприклад?
Так, в Дніпрі є декілька чудових клубів. Тобто це Дух чемпіона Михайло Бабенко, дуже крутий тренер. Дякуємо за підтримку. А також ми, СК «Авангард». Тобто ласкаво просимо, ми вас навчимо, як правильно бити, традиції тайського боксу і так далі.
Тепер я б хочу перейти, напевне, що до безпосередньо чемпіонату світу, який проходив у Німеччині, так, і розпочати теж хочеться, напевне, з якихось загальних моментів. Так поступово будемо тримати інтригу про там наші нагороди, про наші досягнення. Залишимо це, як кажуть, на десерт. Зараз розпочнемо з того, скільки взагалі було представлено учасників від України і, можливо, якщо є конкретна цифра, від нашого міста і скільки наших клубів.
Кирюх.
Три клуба было. Роман клуб, Авангард, клуб Кирков и Тайгер Тимур Ибрагимов.
Було три клуби: клуб «Авангард», клуб «Кірков» та клуб «Тайгер» Тімура Ібрагімова.
Розкажіть, скільки було спортсменів серед них представлено?
Було 16 людей.
16 чоловік. Саме з Дніпра, так?
Да.
А
Это от области ехало.
Це їхали від області.
саме від області, так?
Да.
А якщо брати загальну збірну України, скільки було учасників?
Никого не было, только были мы одни.
Не було нікого, тільки ми.
Да, только одни мы были.
Тільки ви, так? Ну, мені здається, це солідно представляти Україну лише зусиллями нашої області, зусиллями наших спортсменів.
Да.
А розкажіть про те, як можна було потрапити на цей чемпіонат. Наприклад, там які терени відбору були? Там, наприклад, спочатку там міські змагання, загальнообласні, там загальноукраїнські.
Ну, все начинается все по нарастающей.
Все відбувається поступово, з міських змагань, з обласних.
С городских соревнований, с областных, есть чемпионат Украины, есть Кубок Украины.
Є чемпіонат України, є Кубок України. З усіх цих турнірів обираються кращі з найкращих.
Выбираются с этих всех турниров лучших из лучших.
То, а як ви можна, якщо більш конкретно, тобто лише переможці, так?
Перші та другі місця.
Первые и вторые места.
Тобто навіть третє місце вже в рахунок не йде, так?
Да, не, да.
А може, з чим, можливо, це пов'язано, що там третє місце, наприклад, не може поїхати там на
Третє місце, мені здається, як правильно сказати, може, ти відповіси?
Ну, третье место, мне кажется, ты ответил.
Третє місце, як правило, його можуть бути, припустимо, у ваговій вазі три чоловіки. Тобто за третє місце те можуть просто подарувати. Тобто ти можеш навіть не дратися, а його можуть подарувати. Тобто, і, як правило, третє місце навіть в розчет не береться.
Ага, я зрозумів. Тепер трішечки, так скажімо, склалася картина. Чому, наприклад, треті місця не їдуть. В продовження теми саме чемпіонату, розкажіть, скільки країн було представлено на цьому чемпіонаті, там саме кількість країн і яка, можливо, їх географія?
15 країн было. Германия, Франция, Бельгия, да,
Я не пам'ятаю, Польща була чи ні.
Я не помню, Польша была.
Ну, загалом багато країн.
Очень
Дуже багато було.
15 країн це теж доволі.
много было. Да.
А були, можливо, якісь там країни там з Азії, там, наприклад, Азербайджан там був представлений, чи була там представлені Сполучені Штати? Ось це просто мені так цікаво, тому там запитую.
Азербайджан був.
Був.
Так, чудово. Ну, непогано взагалі географія, не тільки Європа, скажімо так, так. І ще таке питання. Ось розкажіть, ви як тренери, чи фіксуєте ви збільшення представництва взагалі країн і кількості учасників на цих змаганнях? Ну, ось сугубо візуально, ви там, ось, наприклад, приїхали на минулорічні там, чи минуло там дворічні змагання, так, давнини. Ось там було стільки-то, так, банально візуально, так, осіб, а зараз стільки-то. Чи є тенденція до збільшення або зменшення кількості і країн-учасниць, і учасників?
Я бы не сказал, что и увеличение, и уменьшение.
Я б не сказав, що збільшується чи зменшується.
Все остается на том же
Все залишається на одному рівні. По середньому, як то кажуть.
среднячке, как говорится.
Тоді таке запитання, що, на вашу думку, що, можливо, допомогло б, так скажімо, дати поштовх до того, щоб цей спорт ставав все більш популярним і на змагання приїздило якомога більше спортсменів?
Скажу саме за Україну.
Ну, скажу именно что конкретно за Украину.
На сьогодні можна багато чого сказати.
На сегодняшний день можно говорить много, вот, но так как учитывать ту сторону медали, то, что у нас происходит сейчас в Украине, то, конечно, финансирование у нас спорта очень слабое.
Та як враховувати ту сторону медалі, те, що зараз відбувається у нас в Україні. Звичайно, зараз фінансування спорту на низькому рівні, а це держава та співвідношення батьків теж, тому хочеться бачити більше допомоги від держави.
Это государство и соотношение родителей тоже.
Та відповідно, чим більше допомоги, тим більше розвитку, тому що тренери їздять за свій рахунок, та батьки роблять все можливе.
Вот, поэтому тренера ездят все за свои, вот, и родители тоже тянутся с последнего, вплоть до того, что даже залазят в долги, чтобы только ребенка вывести где-то на турнир, на чемпионат Европы, мира и так далее.
Доходить до того, що змушені брати в борг, щоб дитина мала можливість потрапити на турнір, на чемпіонат Європи, світу і тому подібне.
Тобто проблема фінансування, так? Ще таке тоді запитання, ну, хоча це ж запитання, напевно, і до вас, от які, можливо, ви бачите, що потрібно зробити, щоб ці види спорту стали більш популярними?
Це треба, як сказав Кирил, що все упирається в фінанси. Тобто, навіть купити там якісь перчатки, вони коштують грошей. Також тренуються в мене люди, які безкоштовно тренуються, тому що вони не в змозі. І треба фінансування провідних спортсменів. Тільки так, тому що спорт – це великі гроші. І так як яка вона у нас в країні війна, це дуже-дуже тяжко. Родителі, ну, некоторі не в змозі це навіть на чемпіонат України виїхати. Приходиться там щось Десь займати гроші, десь свої долажувати, їхати. Тільки так. А якщо б не було б, я думаю, якщо б не було б тренерів, які самі там покупають там амуніцію, там снаряди і так далі, мені кажеться, здається, що в Україні спорту взагалі б не було. Це заслуга тренерів, які самі там десь там у точку тренують, там щось там вигадують, везуть за свої кошти. Це їх заслуга.
Я недаремно запитав саме про як можна збільшити кількість, так, осіб-учасників. Скільки було представлено, можливо, спортсменів, якщо є така цифра, саме на цьому чемпіонаті у Німеччині? Хоча б, можливо, десь приблизно.
Приблизно 2,5-3 тисячі людини.
З 15 країн. Це, ну, така взагалі вагома цифра, 2,5 тисячі спортсменів. Я собі просто уявляю цей масштаб цих спортивних змагань, цих спортивних пристрастей і тому подібне. Таке ще запитання. Розкажіть, як високо Україна котується у цьому виді спорту? Тому що, наприклад, в тому ж футболі є там Бразилія, Іспанія, там в тенісі є там Полька, Іга Свьонтек, так? А як високо саме наші спортсмени оцінені у цих видах спорту?
Якщо брати тайландський бокс, то Україна десь в трійки або п'ятірці найсильніших команд світу. Тобто, я думаю, десь на третьому місці. Це на першому місці по тайландському боксу це, звісно, Таїланд. І на другому, мені здається, Турція, Туреччина, на третьому ми. Тобто, а там йде Нідерланди, Соединені Штати і так далі. Тобто Україна це в бойових мистецтвах, там бокс там, і так далі. Це дуже потужна команда. Дуже потужна.
Якщо казати ось про кікбоксинг, як ви вважаєте, наскільки Україна популярна?
Кикбоксинг тоже в тройку ходит.
Кікбоксинг теж входить в трійку сильніших.
Нас, спортсменов украинских, очень сильно
Наших українських спортсменів дуже сильно зливають, засуджують на змаганнях.
да, даже есть такое.
Навіть таке є, тому що Україна дуже міцна команда.
Потому как Украина очень мощная команда.
Ви сказали, що Україна також входить в топ-3. На вашу думку, хто попереду нас, можливо, у цьому виді спорту?
Ну, Нідерланди.
Нидерланды.
Та, мабуть, якщо брати чисто кікбоксинг, це, мабуть, Угорщина.
Угорщина.
Так.
А якщо брати, можливо, якусь найближчу там перспективу, декілька найближчих років, чи є в Україні шанс, можливості буде випередити ось названі вами команди, щоб стати кращими?
Так,
100%.
Опять же ж, повертаємось до запитання фінансування. Тому що, ну, от в мене є знайомі спортсмени, які тренуються там в Штатах, там в Європі. В них, тобто вони їдуть, вони ні за що не переживають, що там нема грошей, у них є повне фінансування. І, як правило, как бы, вот почему в них така популяризація, да, тому що там кошти, кожен спортсмен отримує гроші.
Ну, популяризація, скоріше за все, так, спорту.
Тобто за виїзд йому платять гроші. І така, їх приїжджає, тому що їх приїжджає багато, нас приїжджає мало. І, як правило, нам приходиться, в нас більша конкуренція. Тобто, так.
Ну, але особисто мені цікаво буде подивитися, там, знаєте, прослідкувати, наскільки наші спортсмени в цьому виді спорту стануть кращими там за декілька років. Я сподіваюся, ми потім теж вже зможемо поспілкуватися, коли ми вже там станемо офіційно найсильніші.
Обов'язково.
Таке ще запитання, що на цьому чемпіонаті світу не обійшлося без певного казусу. Росіянин виступав за збірну Німеччини. Я так розумію, діставав свій триколор, так, прапор країни-терористки.
Да.
І таке запитання, розкажіть про цей епізод більш детально, що сталося і як взагалі так могло відбутися?
Кирюха говорить.
Россиянин выступал за Германию, вышел с флагом.
Росіянин виступав за Німеччину. Вийшов з прапором. Негарно вийшов. Його супротивник був наш українець.
Вот. Бой закончился досрочно.
Бій закінчився достроково нокаутом.
Нокаутом.
Тобто настільки додало це мотивації перемогти, скажімо так, суперника.
Да.
Цікаво, що сказати цікаво, звісно, Росія не має права знаходитися взагалі в цивілізованому спорті. Країна-терористка має сидіти, скажімо так, у себе і грати те, що хочуть вони. Так, тепер пропоную перейти, напевне, до найцікавішого – це наші досягнення. Ми вже знаємо там кількість наших спортсменів, яка приймала участь, скільки було представлено країн. І перше таке запитання – скільки здобуто нагород?
З 16 учасників з нашої Дніпропетровської області ми забрали 17 поясів в категоріях К1 та тайський бокс.
16 участников с нашей области Днепропетровск в категории К1 и тайский бокс.
17 поясів з 16 учасників. Мені здається, це більш ніж чудовий результат. І ви, як тренери, як можете оцінити виступи ваших спортсменів?
Ну, окремо про Федіра я скажу, що міг набагато краще.
Набагато. Там є моменти, з якими ще прийдеться попрацювати, але все ж молодець, це його перший чемпіонат світу. Він показав себе добре. Не скажу, що круто, але добре.
Вперше, ви сказали, так? А які його саме тоді спортивні такі досягнення?
Вперше, так. Досягнення – це неоднократний, неодноразовий чемпіон області по К1 та тайландському боксу, чемпіон України по тайландському боксу.
А якщо брати чемпіонат Німеччини?
Чемпіон.
Що він там здобув з огляду на дебют, по суті?
Так, здобув він, змагався в двох розділах: це К1 та тайський бокс. З тайського боксу він провів один поєдинок, переміг бельгійця та здобув пояс чемпіону світу. Та в розділі К1 він в полуфіналі переміг представника Франції нокаутом в першому раунді. Та повинен був битися в фіналі з українцем, з нашим, але через травму українець знявся і Федіру присудили чемпіона світу.
Непогано, вперше приймає участь і вже чемпіон світу. Вагоме досягнення. А як ви можете оцінити з кікбоксингу у виступ?
Скажу лично от себя, за всех тренеров.
Скажу особисто від себе, за всіх тренерів, тренеру завжди мало. Навіть якщо учень виступив добре, тренер не має права сказати, що він молодець, він може краще.
Тренеру всегда мало. Тренер не вправе сказать, что он молодец, он может лучше. Поэтому,
Скажімо так, мотивація на майбутні турніри.
да,
Так? Напевно, що останнє запитання. Які подальші плани на майбутнє, там турніри, змагання, чемпіонати, і чого б, можливо, хотілося досягти і вам, як тренерам, і вашим вихованцям, якщо вони з вами ділилися цими своїми враженнями і планами на майбутнє?
Так, ну, з Федіром ми спілкувались. В нас стоїть ціль – це професійна ліга. Тож, так сказати, це ми накатуємось до подальшої кар'єри Федіра. В планах стоїть виступати на вищих лігах, як Глорі та One FC в Азії.
А якщо казати тепер про вас як тренера і про ваших вихованців?
все скажу. Все с любителей переходят в профессионалы.
Всі з любителів переходять на професіоналів.
Объясню почему.
Пояснюю чому.
Потому как спортсмен растет, ему нужно питаться, ему нужна амуниция и многое другое, и выход в люди.
Бо спортсмен зростає, йому потрібно харчуватися, йому потрібне спорядження, багато чого іншого, та бути у соціумі. Тому всі з любителей переходять в профі, тому як там платять гроші, відповідна спортивна стипендія в наявності.
Поэтому все с любителей переходят в профики, потому как там платят. Соответственно, стипендия спортивная тоже Имеется.
Ну, вдалі плани на майбутнє. Я від себе скажу, бажаю вам реалізувати їх і як тренерам, і щоб ваші вихованці теж це реалізували.
Дякую.
До речі, більш детально про перемоги ми поспілкувались особисто зі спортсменами. Тож далі їх інтерв'ю та їх переможні емоції.
Я була в Польщі, і коли я поверталася додому, я дуже сильно хотіла на волейбол, це м'ячик, грати м'ячиком. Але мене мама віддала на кікбоксинг, і я попала до свого тренера. І ось так от вийшла чемпіонка світу. Я виступала в двох розділах – K1 і Кіклайт. В K1 в мене друге місце, Кіклайт в мене перше місце. Виступала я, дралася проти українки, дралася, проти француженки дралась, а також дралась проти німки. Розкажу про два контакти. Перший контакт – це K1. K1 – це той же муай-тай, але без ліктів. Тобто ми б'ємо руками, ногами, колінами. Прихватів немає, але можна жорстко вставити коліно. Кіклайт без колін. Взагалі для перемоги найважливіше – це прагнення, це кожного ранку вставати, думати про те, що ти хочеш, думати про свої досягнення майбутні. Ну, кожен день себе потрібно настраювати на це. Неможливо не вірити в себе і стати кимось. Потрібно більше в себе вірити, більше в собі чогось бачити, ніж ти є насправді. Ну, далі я хочу завоювати звання майстера спорту, може більше. Також хочу забрати Україну, хочу ще багато, ще є дуже багато перспектив в Україні, і все хочу дуже цього. Також хочу стати профбойцем, хочу боксувати в професіональних боях. Можливо, ви мене ще побачите.
Я взагалі з малих рочків займаюся, але я займався теквондо. Ну, мене з дитинства привили любов до спорту, і я ж, можна вважати, ціле життя в спорті. Один пояс з тайського боксу, а інший з К1. З тайського боксу я провів один бій з французом та переміг його. Був дуже гарний бій, технічний. А цей пояс з К1, перший бій був проти бельгійця, а другий бій був проти українця. Але там в українця якісь були проблеми в фіналі. Він здобув травму та не зміг вийти зі мною. Якщо б ми бились проти українця, я вважаю, це було б тяжче, тому що я вважаю, що ну, якби ми представляємо одну страну, та не такий азарт же, тому що ну, я вважаю, що це такий рівень, що два українці вийшли в фінал. Це гарно.
Займаюся майже 2 роки. Взагалі хотіла піти на танці, але пішла на кікбоксинг.
Не знаю, мені більше сподобалося, ну, типу, жорсткий вид спорту. Оці пояси я заробила на чемпіонаті світу в Німеччині. Цей пояс у мене за розділ К1, цей за low kick light. Я хочу стати тренером. Мені дуже подобається ця справа, і я думаю, що я стану ним.
Хвилювання не було. Було, не сказав би, що тяжко. Ну, якби не тренер, я б не виграв. Я за тренування тільки пішов на кікбокс. Заслужити майстра спорту, а потім подивимось, може, далі піду.
Займаюся кікбоксингом, переміг цей пояс на чемпіонаті світу у Германії. Тренери не б'ють на тренуваннях, а перед світом чи чемпіонатом світу ми готувались, вставали кожен день о 9 годині ранку і тренувались. Так, дуже хвилюєшся, бачиш багато боїв, деякі з них програють, деякі з них виграють, і все на тебе своє враження справляє. Майбутнє бажання, ну, як у всіх, думаю, стати найкращим в своєму спорті, в своїй вазі.
Зараз тренуюсь, ну, почти рік. Ну, я почав з августа місяця, а ну, так буде скоро август місяць. А взагалі я тренуюсь 12, ні, 11 місяців. Здобув я його, ну, на чемпіонаті міру з Германії. Я дрався проти француза теж. Ну і, як сказати, і виграв, і проіграв. Так. Так же само, як у всіх, може стати найкращим, як Усик.
Що ж, а на цьому програма «Діалог» завершується. Сьогодні ми спілкувалися з Кирилом Коваленко, тренером кікбоксом К1, керівником клубу «Кірков», та Романом Корінцем, тренером тайського боксу та К1 клубу СК «Авангард». Дякуємо, що доєдналися. Бажаємо вам подальших перемог.
Дякую.
І скажу від себе, що у студії працював Ян Андрусенко.
Дякую.
Побачимось у подальших програмах.